Друзі, вітаю! Прийшла мені така цікава настільна медалька. 30 років незалежності України, 24 серпня 1991 року. Металічного кольору такого. Гурт має гладкий і з іншої сторони напис "Слава України". По центру герб, козак, здається, з левом з іншого боку. І напис 1991-2021. Ціни на такі медальки, монетки різні. Найдешевше, здається, бачив на OLX, но там якесь пошкодження на ній було. А так, то розпочинаються від 4-5 доларів за один екземпляр, в залежності від стану та металу, з якого виготовлено. Якщо попадають, сміло беріть, буде гарне доповнення до колекції в теперішній час. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.